Знаємо, ми переможемо. І довше віку триває кожнісінький день у цієї війни. Осінь полотна туманів пряде, сповиває заплакане місто, тулиться вітер до шибки і кличе гуляти на вулицю з ним. Ранок пригублює каву холодну, а тиша гливка і зловісна, колір печалі такий листопадовий, пахне гірким. Падають в пелену втомлені хмари, важкі і порепані. Ми переможемо, стукає серце свій сонячний ритм. Знаємо, віримо, молимось, бачимо, чуємо, вперті ми.